Ви на каналі ГРАЙ З НАМИ. Сьогодні будемо грати в Brawl Stars. І знаєте що? Вийшла нова загрузка. Е, Я, я просто в шоці, дивіться, яка і, і, і можна ще тут поміняти на Кенді. Ну, звісно ж, починаємо, поміняємо.
Only my heart is stronger than my blade.
Що вже якраз триста є. Хорош. Так, а ми будемо. Ну, зрозуміло. Хоча на нього цих. А, тисяча дев'ятсот збирати. А я, я думав, що то. Е,
Only my heart is stronger than my blade.
тисячу... Три, три тисячі вісімсот? Тоді в мене буде скоро Кенді. Так. Забираємо, значить, п'ятсот експісічки халявних. Можу Емс вкачати? Я можу чи не можу? Можу? Конечно. Скільки там він? А, ну, ну. Не знаю, я би, може, Макса вкачав. Реально, Макс буде валить, тому вибачайте всі, не можу. Хіба що може. А може, а може культа? Почекайте, де, де культ? Його можу вкачати? Давайте на культ. Я давно хотів. Так, давайте заходимо в магазин. О, дивіться. Хорош. Але дивіться, який скелет Вольт. Чи то хто то? Я не знаю. Січ. О, це Джесі вийшов? На га- гаджет на Пайпер? М? О, так. Так, ну, короче, короче, забираємо десять експішки. Так. У мене все, Battle Pass все спочатку, представляєте? Так. Давайте, в принципі, культа в мене він на восьмому накачаний. Погнали. Але прикольно, хеллоуінська загрузка. Це реально прикольно. Погнали. Давайте. Так, добре, значить. Ось що, по що дамажу? Скільки дамажу? По що дванадцять. Вау. А бандит він вміє стрибати?
Нормально, я давно хотів качати Кольта. Реально дуже давно.
Sorry, noob.
Вибач, нуб. А ну, звісно, бо мене замочив, ну. Нічого страшного. Так, думаю, що, що нам голова не заб'ють, правильно? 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 Так, є там далеко. Добре. А ну. Капець. Ну, Чекай, у Спайка гіпер? О, хорошо. Того забиваємо.
Watch out, here I come.
Watch out, пошел. Прикольно, прикольно, прикольно. Так. Ну, вибачай, вибачай, я прям тік. Так, значить, ботом є ж. Та, да, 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 хорош. Ой, ще там Френк, Френк? А, ні, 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 Спайк. Але Спайк був на хайперчарджі. На гіпері. Так. Ш... Так. Добре, а я думав, що мені вже якийсь міфік вийде, ну, випаде. Як ви знаєте. Так, сорок експішки. Це нормально, мені ще там десять X P. десять X P, представляєте? Так, ну, кстати, то може хоча б того. Брока. Може, грає. Ну, вибачайте, але Макса.
Sorry, didn't see you there. Turn it to max.
Я реально хочу вкачати Макса. Так, а я, а я можу ще когось вкачати? Не можу. Добре, погнали, в принципі. Давайте, може, того візьмемо Макса.
Try to keep up.
Ще йому. Макс бо рушається вперед. То складно. Ото. Все. Погнали Макса тестить. Він мене жорсткий, але дивіться, хеллоуінський кіт, Драко, там ось Поко. Ну, це від, відновка во просто. Лайк. Го-го-го-го.
Так він не накачаний, Макс. Ну, а по скільки я дамажу? А, п'ятсот. А, а, а дамажив повне, це по чотириста там з чимось. Прикол, прикол. Чекайте, в них.
Need more energy drink.
Да. У мене просто крутіший скін. Я знаю, реально крутіший скін. У нього, правда, немає скіна. Добре. Ай-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дуже погано. Що мене просто били. Я, я би там Дінамайка того розніс, там і Макса. А, цікаво, там був, до речі, Макс?
Sorry, didn't see you there.
Sorry, Генсір.
Who did that? Max to the max! Birdie, birdie, birdie. Turn it to max!
Так. От, а Діна...
Sorry, didn't see you there.
Забивай, забивай, забиваю! Є. Хорош, просто Віто Сталь забиває гола. Прикол. Давай, давай, давай. Так, до, речі, до речі, мене нема. Добре, давай. Давайте так.
Three, two, one, blast off!
Де чіпу? Добре. Так, стардропчик. Стардропчик. Хоп, хоп, хоп. Епік, до речі, епік. А, м. Це нормально. Давайте забираємо на Максу. Тисячу. О, до речі, тисячу. А не там триста. Добре, погнали. Ну, просто наблюдати за ним. А,
What the f was that?
а де, а де моя подружка? Ну, товариш. А вона типа грає в том.
Was that?
Ні. А, вона, а, вона просто померла. Так ось що ж палиш, я жила
What the f was that?
Ну, от на що вона сюди пішла, скажіть? На що вона там пішла? Бачите? А, Come on, zip.
Let's go. Come on, zip zip.
І, і, в принципі, друзі, на цьому ми будемо завершувати. І не забувайте поставити лайки, підписатись. І всім па-па.